Після повноцінного вторгнення Росії на територію України хотілося бути корисним, перш за все, суспільству, військовим. І один із вечорів я просто сидів ввечері вдома і думав, чим же я можу бути корисним. І така ідея в мене чомусь в голову прийшла — спальники. Звичайні, це було не цікаво. Хотілося щось зробити таке, щоб в період відключення світла особа могла грітися в, не знаю, військовий, в тих окопах, де наші військові знаходяться, і в тих умовах. І прийшла ідея саме спальників з підігрівом від павербанку, які складаються з водонепроникної тканини, повітряностійкої тканини. Всередині розташовані спеціально термобар'єри, це фольга, синтепон, нагріваючі самі 8 елементів та штучне хутро. Хочеться бути якнайкращим і, перш за все, щоб наші військові були в комфорті, в теплоті.
Спальників взагалом десь в день можливо відшити 10-12 штук.
А до повномасштабного вторгнення чим займалися?
Сукні відшивали. Коли повне вторгнення на територію нашої України почалося, від суконь до спальників дуже важко було перейти, тому що ніколи такого не шили. Це перше. Дуже важко, фізично важко, бо спальник габаритний, дівчата у нас тендітні. Технологічно було важко його розробити для того, щоб нашим дівчатам облегчити процес шиття.
Відшиваємо 2-3 спальника в день, це кожна може відшити. І дивлячись на таку погоду, розумію, що хлопцям треба, щоб було тепло і комфортно.
Ні, ми не хочемо зараз.
Коли тепло, комфортно, тоді хочеться щось робити, а коли, самі розумієте, коли мерзнеш, немає бажання нічого.
Вчора було, я зустрівся з однією людиною, і кажуть, зараз дуже мало жінок.
І, звичайно, це допомагає.
Це просто кошмар. От Лена — це технолог.
Як же добре, що придумали таку технологію, тому що, ну, я знаю, що багато відшивають різні, просто фліс, там, синтепон, ну, звичайно, то не то є, як тут з обігрівачами підігріти, і різний режим є.
Я то ми, ну, хочемо попробуємо. Ідея, що пробувати або зимову, або навіть Ті кошти, які, наприклад, йдуть від спальників, вони назад йдуть в спальники, тобто в більшу закупівлю тканини, в більшу закупівлю тих матеріалів, які нам необхідно для виготовлення даних спальних мішків. От близько ми відшили в загальному десь 300, 340, це з цими спальниками, які от зараз ви бачите в наявності, близько 30, 30, 40 плюс-мінус, вони пішли на благодійні фонди, вони пішли тим безпосередньо хлопцям, які на передовій. От таким чином ми стараємося якби не зупинити дане виробництво, якось його розширити для можливості більшої кількості допомогти саме і військовим, і цивільним.